Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, сьогодні будемо готувати винну диню. Це такий буде напій аперитиву, розумієте? Я нещодавно готував кавуновий пунш, цей рецепт уже є на каналі, я залишу посилання на нього, подивіться, кому цікаво. А зараз буде винна диня. Це такі обидва напої аперитиву, але в кавуновому пунші використовується більш міцний алкоголь. А, і тому він якось, ну, я рахую, він буде таким чоловічим варіантом. А винна диня <laughs> буде жіночим еквівалентом його, і коли до вас приходять гості, а сама ситуація потребує деякого очікування, то ці два напої можна подати, я думаю, і будуть задоволені і чоловіки, і жінки. Тож е, такі напої скрасять очікування. Ну і почнемо готувати, друзі. Для початку от беремо таку диню, у мене вона десь близько чотирьох кілограмів, там, ну, трошки більше. Ну і відповідно зрізаємо вершечок. Друзі, ну а далі просто все. Серцевину із насінням вибираємо, щоб залишилась тільки м'якоть. Друзі, ну а тепер ложкою отак от збираємо м'якоть, яка є всередині дині самої. Нам потрібна тільки м'якоть, тому отак от її ложкою обрізаємо, збираємо. Далі продовжимо. Друзі, ну а далі все просто. Вибрану м'якоть перебиваємо на блендері. Я не став цей такий простий і, звичайно, всім відомий процес показувати. Просто м'якоть беремо і перебираємо, перебиваємо на блендері. Ось і все. У мене вийшла от така рідина і до її доволі багато, як я скажу. Ну а тепер почнемо збирати безпосередньо сам напій наш. Тож, друзі, збираємо напій. Як ви бачите, я повернув диньку. Ну, вона буде використовуватися у нас як посуд, я вже вам казав. Тож, друзі, беремо диньку. Ну і що? Ну, по-перше, додаємо дві ложки меду. Е, краще мед розтопити, ну, щоб він був рідкий, ну, він так швидше змішається з іншими інгредієнтами. Тож додаємо мед. Друзі, мед додали, ну і далі зовсім все просто. Я такий взяв маленький лайм, ну, саме маленький, ну, я такий здоровий не став брати. Маленького, я думаю, буде досить на таку диньку. Тож, друзі, як ви бачите, довільно порізав, ну, буквально будь-якими там шматочками. Ну і додаємо лайм сюди.
Так, лайм додали. Ну і тепер в мене декілька гілочок є свіжої м'яти, друзі, тож ну, просто листочки пообриваю сюди, також додаємо. Для свіжості. Ну і аромату, відповідно. Друзі, ну і тепер основний інгредієнт, тарарам, <laughs> це вино. Я взяв біле вино, думаю, воно більше пасує до дині саме, розумієте, саме біле вино. Ну і чому вино? Тому що ну, це більш жіночий такий напій, так, розумієте. І якраз для жіночої половини вашої компанії, чи е, хто у вас там буде збиратись, якраз це буде дуже класно. Тож, друзі, додаємо сюди вино. Я думаю, на такий об'єм додам зразу літр, навіть не буду там щось видумувати собі. А потім інший весь об'єм заповню вже перебитою динею. Тож, друзі, додаємо вино. Ну і тепер, друзі, як я і зазначав, повертаємо нашу диню. Скільки влізе, скільки додамо. Друзі, коли додали всі інгредієнти, то добре перемішуємо їх між собою, щоб все класно змішалося. Ну, а це в мене залишки, друзі. <laughs> Не переймайтеся з того, що я, можливо, як ви подумали, заповнив вином всю ємність дині і безпосередньо самої дині, ну, перебитої. Ну, просто туди не влізло, не хватило місця. Друзі, ні. У мене всього лиш два таких, ну, цей повний, а попередній я випив там десь трошки більше половини було стаканчика. Так що дині також тут достатньо і її сповна-сповна буде досить для нашого напою. Ну, а це так. Дуже класно, <laughs> я скажу вам, і без інших інгредієнтів. Просто сама диня. Клас. Ну і перемішуємо, не забуваємо. Друзі, ну що ж, моя винна диня готова. Я її все класно все там перемішав і думаю тепер поставити, настоятись до холодильника, і трошки, щоб вона охолола, так знаєте, після всіх наших процесів. Я думаю, одну годинку я витерплю, не тому що от саме годину треба, а просто більше не витерплю, друзі. Витримаю ще одну годинку її в холодильнику, ну а тоді вже будемо смакувати. Друзі, дістав <laughs> через годинку свою диню. Вона настоялася і знаєте, ну можливо за цю годину, що пройшла, поки вона була в холодильнику, оці аромати, які виникли під час приготування, розійшлися, чи я вже так, може, звик до них. А коли я дістав диню, по-новому, розумієте, відкрив, <laughs> то тут так пахнуло, так пахнуло, друзі. Такий, знаєте, динно-винний аромат, але таку свіжість також відчуваю, знаєте, такі нотки м'яти є. Не знаю, від лайма ще поки не відчуваю, але все є. Я так от вирішив ще дуже класно перемішати ще раз, щоб все-таки інгредієнти більш розподілилися між собою. Аромати, смаки там і так далі. Зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати.
Що ж, друзі, нарешті, нарешті в мене дегустація, я дочекався. А вам, на жаль, я можу тільки розповісти про свої враження. Але ж, друзі, потрібно починати. Тож, по зовнішнім факторам, як я це завжди роблю, якщо подавати отак от на стіл, то це буде класно виглядати, розумієте? Якщо ще використовувати і кавун, кавуновий пунш, як я вже зазначав на початку, і подавати <laughs> ці такі два напої разом, розумієте, на столі буде стояти кавун з напоєм і диня зі своїм напоєм, то, як на мене, то це буде дуже красиво виглядати, друзі, така сама подача. Тож, і на столі в мене тут, як ви бачите, зараз також класно все виглядає. Ну, а з ароматами я скажу, що тут уже стоять аромати безпосередньо, тому що ну, не герметично все закрите, як ви розумієте. Ну, основний аромат іде, це диня. Відповідно, її найбільше, ми з нею багато процедур тут робили, воно все наповнилося тут у мене на камбузі динею. Але, друзі, от зараз, після того вже як вона настоялася, я відчуваю деякі такі нотки вина, розумієте, така якась, ну такі пари є, якась кислинка така є, ну, вино присутнє е, саме в ароматах. Ну і відповідно ми додавали такого для свіжості, і м'яту додавали, і лайм додавали. То відповідно воно все грає, друзі, знаєте, такий аромат свіжості є. Ну, але ж саме головне, <laughs> до чого ми е, йшли, то це смаки. І відповідно за смаками буде головна оцінка. Тож давайте почнемо. Я тут собі вже, як бачите, стаканчик налив, тож давайте спробую. Класно, друзі. Справді свіжо, свіжо. Я скажу, що е, присутній і лайм, мед так на віддаленні є. Я відчуваю, що така солодість і саме від меду. І такі, знаєте, саме от в смаках медовий такий смакок, смак такий присутній. Свіжість, що м'ята, що лайм додає, і я їх відчуваю навіть в смаках, що вони присутні і так класно. Ну, відповідно, домінує диня. Вино також є. <laughs> Воно таке, знаєте, помітне. І якщо так пити саме, то ну, ти відчуваєш, що тут є і алкоголь, і диня є. І вино так, знаєте, помітно-помітно присутнє. Ну, ви бачили, я використав цілий літр. Друзі, дуже класний напій, знаєте, дійсно так, як аперитивчик. Він буде дуже-дуже класно виглядати на столі. І я думаю, всі дівчата, які будуть за столом або в очікуванні застілля, вони будуть задоволені. Тож, друзі, використовуйте дуже класний рецепт, користуйтеся. Ну і всіх запрошую відповідно на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Всіх запрошую, всім е, пропоную підписку робити, залишатися з нашою великою командою. Ну і чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!